Вітаю, я Саша Гуржий, туристичний агент та експерт по Єгипту і іншим країнам. Зараз перебуваю в готелі Albatros Aqua Blu. Четвірка в старому місті, район Хадаба. І саме цей, ці готелі з найбільшим аквапарком в Шармі. Проживаючи в одному готелі, користуються аквапарком території двох готелів. Тому, якщо ви плануєте відпочинок в Єгипті, вас цікавили цей готелі, ці готелі, сподіваюсь, випуск буде для вас корисним. Обов'язково ставте лайк під цим відео, бійте дзвіночок та погнали на огляд.
Felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold.
Рецепція та лобі готеля Albatros Aqua Blu – це четвірка у нас. Готель розташований на другій береговій лінії. І зараз разом йдемо інспектувати готель. А, нагадую вам, що проживаючи в готель Albatros Aqua Blu, ви можете користуватися територією та аквапарком в готелі Albatros Aqua Park. Мені особисто гірки в Albatros Aqua Park подобаються більш, тому що він там більш екстремальніші, ніж в Aqua Blue. Зараз готель на момент зйомки, а це сімнадцяте вересня двадцять п'ятого року, на сто відсотків завантаженості. Показати номера вам взагалі не вдасться, але спробую показати трішки самої території. Шкела кібіра.
Мушкила, да, доброе утро, мои подписчики, меня не пустили, но я позвонил Ахмед.
Спасибо. Так, о, мене вражає рецепція. Подивіться на ці кольори. З однієї сторони у нас рецепція, місця для відпочинку. Всіх гостей зустрічають чупа-чупсами. І навпроти у нас бар. Бар в лобі. Виходячи з території готелю, ми виходимо з вами, ой, виходячи з території лобі, ми виходимо з вами до аквапарків. Тут також багато різних гірок, але мені особисто Albatros Aqua Park більш екстремальніший. Спуститися від рецепції до виходу на територію можна або ж сходами, можна ж ліфтом, як вам буде зручно. При тому, що зараз неймовірна жара, знаходитись на терасі комфортно. Зверху дують а, вентилятори, і, в принципі, тут не так жарко, як могло очікуватися.
Поруч з рецепцією є Бургер Клаб, де є перекуси, де можна буде пообідати. Ввечері тут грає жива музика, а також можна дивитися футбол. І відразу спуск на територію готелю. Виходимо з вами на територію готелю. Тут у нас фонтани, тераса. На першому поверсі знаходиться ресторан. І давайте трішки пробіжимося по території, я вам покажу гірки. На момент зйомки абсолютно всі номери розкуплені, готель в стопі, тому я вам і говорю завжди, бронюючи альбатроси, бронюйте, будь ласка, їх завчасно, тому що дуже часто, особливо високий сезон, виловити номери тут проблема. Оці мені гірки подобаються. Мабуть, із, із них саме ці найекстремальніші. З однієї сторони у нас гірки для дорослих, а з іншої для діток. Звертаю увагу, що басейни в гірках в аквапарк, вони без підігріву. Саме ці, куди ви будете спускатися. Тут можна з'їжджати на ковриках, а вже з гірок, ті, які далі, там лише на плюшках. Тому будьте уважні, тому що піднявшись з ковриком на ту гірку, вам доведеться потім спускатись назад, щоб взяти плюшку. Номери тут також двохповерхові по всій території. Ви лише подивіться на цей рай для любителів аквапарку. А якщо взяти те, що відпочиваючи в одному з готелів Albatros Aqua Blue або Albatros Aqua Park, можна поєднувати перебування і там, і там, ну це буде кайф. Купаються, спускаються з гірок і дорослі, і дітки. Територія велика, тому будьте готові до того, що ходить доведеться чимало. Ось ця територія з гірками для дорослих, а з іншої сторони вже в нас гірки для діток. Друзі, ще раз акцентую вашу увагу на те, що готель має величезну гігантську територію. І Albatros Aqua Blue, і Albatros Aqua Park. Тому враховуйте це, тому що ходити тут доведеться багато. Постійно по території баги не їздить. І проживаючи в готелі, ходити потрібно буде чимало. Це готель для активних туристів, які люблять ходити, які люблять гуляти, активний відпочинок. Вдень находитися, нагулятися, а ввечері, після вечері піти і дивитися Неверленд Шоу, яке проходить кожного дня. Ходимо з вами до гірок менш екстремальніших для молодших діток.
Вони тут також по всій території. Тут у нас футбольне поле, тут аніматори проводять свої активності, можна погратися в дартс і басейн з хвилями для діток. صباح الخير, عامل إيه.
صباح النور. Uh, good. We have uh, darts.
Пляж, екран. Я один раз там в двадцять першому, двадцять другому році був в цьому готелі. Я зайшов, погуляв по Albatros Aqua Blue. Мені здалося, що тут мало гірок, і я пішов в Albatros Aqua Park. Але зараз, перебуваючи в готелі, знімаючи його, я розумію, що готель активний і один, і інший. Але якщо ви хочете double екстриму, то можете відвідувати аквапарк і в одному, і в іншому готелі.
Think about me one more time before you go. Someday you'll know. Someday you'll know. You already know what I'm going to say. I've been feeling this way for far too long.
Друзі, звертаю вашу увагу, що Albatros Aqua Blue розташований на другій береговій лінії. Це не перша берегова лінія, це друга. Але при цьому кожних півгодини їздить шаттл до пляжу. Відправляється він від рецепції до пляжу автобусом буквально дві-три хвилини, а якщо пройтись пішки, то хвилин дванадцять-п'ятнадцять. Пляж у нас в безвітряній бухті з неймовірним кораловим рифом. Тому якщо розглядаєте цей готель, в тому числі взимку, відпочивати, купатись тут буде комфортно в будь-який час.
Finally, I think I can see clearly now. I'm in love. Think about me one more time before you go. I'm in love. Took me away from all of my fears.
Раніше в цій частині був, була рецепція, а зараз зробили просто кімнату для відпочинку підліткам, дорослим з ігровими автоматами.
І перейшовши вже на іншу сторону, тут якраз аквапарк для самих маленьких, якщо ви приїжджаєте з дітками два, чотири, шість років, які хочуть також спускатись з гірок, але ті гірки, що я вам показував, для них більш екстремальніші, то якраз є аквапарк для самих маленьких. Тут маленькі гірки, тут е, спуски, гірки е, і активності для діток. В цій частині у нас знаходиться дитячий клуб. Поки діти бавляться або відпочивають на гірках, ви на шезлонгах відпочиваєте біля басейну. Поки я обходив територію готелю, якраз в цій частині включили хвилі. І навіть купаючись в басейні, ви відчуваєте себе в морі.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.